Співачка Ёлка відмовилась від українського громадянства.
Я буду в Борисполе сидеть.
У Донецьку відкрили K F C, точніше E F C.
В курсе, что в Донецке появилась K F C, точнее E F C.
І «Руський мір» у всій красі. Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали. На Росії тепер небезпечно не лише думати, а й знати музику. Суд визнав фото Queen з кліпу I Want to Break Free Л Г Б Т пропагандою, бо музиканти в жіночому одязі. Аргумент: це легендарний кліп не зайшов. Без музики кадр не рахується мистецтвом. На Росії тепер навіть Queen без фонограми. Загроза державі. А от співачка ротом Ёлка відмовилась від українського громадянства і отримала паспорт Росії. Тепер офіційно співає там та мовчить про війну. Кар'єрний зріст, але вниз. Ну а далі свято імпортозаміщення. У Донецьку відкрили K F C, точніше E F C, бо курка та сама, ну а літери суверенні.
А вы уже в курсе, что в Донецке появилась K F C? Точнее, E F C, это крымское заведение из Евпатории. Теперь они есть и у нас, пока только в Донецк-Сити, но в конце ролика скажу, где откроются еще. Мы с Давидом попробовали, кажется, пол меню. Цены, кстати, уже в моем телеграм. Очереди были приличные, но есть касса самообслуживания. Сразу удивила картошка, она реально лучше, чем в том же Дон Маке. Есть много видов баскетов, например, вот такой с картошкой, ножками и наггетсами. Или вот такое огромное ведро крыльев. Ой, ребята, это было что-то. Его брать прям обязательно, это прям тот самый вкус. Ну, понимаете, о чем я. Из бургеров советую попробовать New Classic. А вот Давиду очень понравились креветки. Заведение хоть пока и небольшое, но они скоро запускают доставку. А вот вторую точку откроют в Золотом кольце. Советую подписаться на их соцсети, чтобы знать точно, когда это произойдет.
Смачно, патріотично і, головне, без оригіналу. Все, я поїхав на С В О. У Кемерово мужик ударив бабцю ножем у магазині і оголосив, що їде на С В О, тож йому, мовляв, нічого не буде.
Я поехал на СВО. Аминь.
Ось він, руський мір, де насильство пояснюють патріотизмом, а безкарність новою ідеологією. І справді, таких аналогів не знайдеш. А от російський військовий показує стихійний меморіал на місці знищених С триста, тих самих, якими обстрілювали українські міста. Каже, прилетів Хаймарс і забрав техніку разом з усім екіпажем.
Один из многих, многих памятников погибшим российским бойцам. Этот комплекс эс триста здесь уже два года. Ребят настигла ракета врага «Хаймерс». Они даже не успели расставить свои ракеты противовоздушной обороны. Погибли все. Царство небесное воинам. И скорейшей нашей победы.
Карма, вона без попередження і дуже точна. Это что, Освенцим? Раптом здогадався зет-блогер Євгеній Гольман і поскаржився у військову прокуратуру. Те, що у деяких російських частинах військових тримають прикутими ланцюгами, відпускають у туалет за гроші, а далі на м'ясні штурми.
Еще раз военную прокуратуру прошу, тринадцать ноль восемь, часть, там люди пристегнутые сутками нахуй сидят. Кто они, кто они, ну такого не должно быть, это, сука, люди. Их отпускают только поссать. И все за деньги. Приедьте, проверьте, вы не первый сигнал. Прошу, люди мне пишут, выходящие оттуда. Это, это что, концлагерь Освенцим, что ли? Что там творится? И штурмы эти за... Да как вообще все?
І отут головне, це не фейк ворогів, це свій про своїх. Ось за це вони і воюють. Без свободи, без прав, зате зі скрепами. Та скільки можна з цими пінгвінами, наче в них там дрес-код або чорно-біле, або ніяк. Я б уже подивився на якусь зебру для різноманіття чи хоча б на мурахоїда для креативу, але ні, фантазія в них, як і все інше, за ГОСТом. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи?» В ORKOSTANI. Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!